Знаходжуся, друзі, біля кущика інжиру сорту Тауро. Як завжди, цей сорт дивує розмірами і кількістю. В тому році, правда, було більше першого врожаю, але, як ви можете бачити, вон, що робиться, які висять. Це ж треба. Ех, шкода, що другий врожай скидає. І я тримаю його, цей кущик, тільки на перший врожай. Ой-ой-ой-ой-ой. От вам і Тауро. А довгий серпень взяв і прозівав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Шкода. Шкода. Ви знаєте, ця жара, ця спека, ну просто не встигаєш. От вам і бреба на довгому серпні. Ну не знаю, що там всередині. Згнило, скоріш всього. Треба бути більш уважнішим. Але ж Таура. Ой-ой-ой, що там всередині? За один день все достигає. І не встигаєш. Дивіться. Зараз зважимо, підемо. Так, то значить, тут у мене Конадрія. Походу, вона теж достигла. Тут ще я порядки не зробив. Грета, не можна. Зараз вкраде. Ну да. Ой-ой-ой. Угу. А як же тепер залізти? Воно ж коле мене страшне. Це в спеку не можна під сонцем, бо опіки страшенні можна отримати. Ну я так швиденько. Ай-яй-яй, да. Сама історія. Угу. І ж страшенний шкідник тут як тут. Ось він, цей страшенний шкідник. Та.
Все, це значить плід. Все, йому, йому кранти. А шкода. Ну, піду хоч порозрізаю, подивлюсь, що всередині. Ну і Олімпіан теж є стиглі плодики. Тут я вчасно зняв, що не скажеш про цих. Будемо дивитись. Це Конадрія сто шість. Це довгий серпень дев'яносто три. Так, Тауро. Один плодик сто двадцять шість, а інший сто вісімдесят п'ять. М-м. Такі всередині. Дивимось далі. О. І чому було вчора не зняти, а? А то й позавчора. Не знаю. Спробуємо, чи воно придатне, чи ні, щоб його їсти. О, це довгий серпень. Конадрія, довгий серпень, Тауро. Ще один довгий серпень. Ой-ой-ой. Оце да. Оце да. Я вам скажу, кущик зовсім молоденький. Одна зима тільки була. М-м, Боже, яке воно солодкуще. Як завжди, це в мене тут ексклюзивне місце. Я тут фото роблю. Ось такий врожай на двадцять друге липня.